Днями Національний банк анулював ліцензії двом десяткам небанківських установ, котрі не виконували правила фінансового моніторингу. Виникає закономірне питання, чому так сталося і взагалі хто такий цей небанківський сектор? З нами, як завжди, Роман Корнилюк і Данило Глоба. Поїхали! Всім привіт! З вами YouControl і міні-серіал про фінансовий моніторинг в Україні. Ми вже багато говорили про банки та інші фінансові установи в попередніх випусках. Але як же вплине Finmon на небанківський сектор?
Згідно нових вимог посилились вимоги як до банків, а також і до інших суб'єктів, які раніше також були зобов'язані певним чином звітувати, однак не настільки сильно, як це зараз.
Наприклад, це нотаріуси, наприклад, це адвокати, наприклад, це аудитори, які фактично здійснюють супроводжувальні дії, надають послуги клієнту і не проводять транзакції.
Страхові компанії, ломбарди, лізингові компанії, факторингові компанії, різноманітні фінансові компанії. Через них також може відбуватись певна передача коштів від одних осіб іншим особам.
Що ж робити суб'єктам первинного моніторингу з небанківського сектору, аби не отримати штраф чи анулювання ліцензії?
В першу чергу необхідно звертати увагу на такі ключові речі. Ідентифікувати, чи особа, яка проводить фінансову транзакцію, є PEP, чи вона зв'язана з PEP. Дуже важливо виявляти, чи компанія здійснює переказ коштів у країну, яка перебуває під санкціями, вміти виявляти розбіжності в даних про кінцевих бенефіціарних власників, контрагентів, які здійснюють фінансову операцію.
А оце вже цікаво. До речі, про так званих PEPів, офшори і санкції ми говорили в попередньому випуску, і посилання на нього є внизу під відео. Утім, не тільки суб'єкти первинного моніторингу повинні виявляти кінцевих бенефіціарів. Сам бізнес зобов'язаний щороку звітувати про своїх реальних власників.
Цей звіт має бути подаватися. За неподання цієї інформації, звичайно, передбачена відповідальність. Слід зазначити, що ця відповідальність, вона досить значна.
Але для чого треба виявляти кінцевих бенефіціарних власників, так званих КПБВ?
Відбувається певне посилення нагляду за даним сегментом ринку, за капіталізацією, за адекватністю капіталом, за ліквідністю даних установ, за прозорістю їхніх бенефіціарних власників і так далі.
Якщо користуватися виключно офіційними джерелами даних, то ми можемо чітко встановити кінцевого бенефіціарного власника, ну, або достатньо чітко. Але Це коло не є вичерпним.
Держреєстри, звичайно, відносяться до джерел офіційних. А от надійні – це, очевидно, сервіси, котрі використовують офіційну інформацію. І так, YouControl саме такий. До речі, про можливості системи. Аналітики YouControl виявили багато кінцевих бенефіціарів там, де їх не було. Це коли в ЄДР блок КБВ пустий. Так от, круті хлопці співставили інформацію з єдиного державного реєстру із даними з фінансово-промислових груп, це такий розділ в системі YouControl. І вийшла дуже цікава історія, але про неї я розповім іншого разу, бо вона варта окремої екранізації. А зараз я розповім, як ви можете це зробити, використовуючи систему YouControl. Припустимо, ви ріелтор, до котрого звернулася аграрна компанія із проханням виступити посередником при купівлі-продажу великого елеватора. Сума угоди кілька десятків мільйонів гривень. І, звичайно, ця операція підпадає під дію фінансового моніторингу. А ваше завдання – виявити кінцевого бенефіціарного власника. Ви заходите в YouControl і вивчаєте досьє компанії. Виявляється, що кінцевий бенефіціарний власник тут є, але він кіпріот. І ніби все добре, умова виконана, кінцевий бенефіціар визначений, але ви звертаєте увагу на те, що 100% власності підприємства належить іншій компанії. А це значить, що наш кіпріот Куріакідес кінцевий бенефіціар і там, і там. Ну, давайте це перевіримо. Клікаємо на назву, гортаємо вниз і бачимо, що наш Куріакідес Насос перетворився на Моноліто Петере. Виходить, що реальний кінцевий бенефіціар того підприємства, котре до вас звернулось про угоду, зовсім не той кіпріот, котрий зазначений в ЄДР. А ще зверніть увагу, що обидва підприємства пов'язані з однією фінансово-промисловою групою. Як так може бути? Це риторичне питання, на яке має відповісти регулятор. Але я вас вітаю, бо щойно ви уникли штрафу чи анулювання ліцензії за неналежне виконання вимог Finmon. До речі, якщо вам цікаво дізнатись більше про фінансово-промислові групи, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Обов'язково знімемо і покажемо. Якщо у вас є якісь питання, теж пишіть, відповімо. А наступного разу будемо говорити про плюси і мінуси фінансового моніторингу. Тому не пропустіть, ставте лайки, можливо, дизлайки, підписуйтесь. А ще бережіть себе і перевіряйте з YouControl.